Руслана Смолянська – мама чотирьох дітей. Цьогоріч одна донька жінки, Наталія, іде в перший клас. Принагідно до цього першокласниця отримала наплічник та набір зошитів безкоштовно від управління праці та соціального захисту населення.
Ми починали збирати з червня і до вересня. Підрахунки не робили. Ну, не дешево.
Мама чотирьох дітей і хмельничанка Світлана Ковбасюк. Нині одразу троє її синів – учні початкової школи. Жінка ділиться, зібрати усіх до школи вартує чимало.
Саме дорожче, да, це, звісно, канцелярія. Тому що зараз зібрати дитину в школу – це не дешево. В межах троє дітей, молодша школа в межах 10 тисяч, плюс-мінус.
Загалом шкільне приладдя отримали 375 учнів початкової школи з багатодітних родин. Придбали його за кошти з бюджету громади. Один набір вартує понад 800 гривень. У цілому на допомогу витратили близько 300 тисяч гривень.
За ініціативою міського голови, за кошти платників податків, ми сьогодні зібрали у цій залі 375 дітей з великої кількості багатодітних родин, в яких понад четверо дітей. Плануємо, виділили з міського бюджету на це близько 300 тисяч гривень. Всі діти отримують такі чудові ранці, в яких, причому вони кольору визначеного, для дівчаток це червоного кольору, для хлопчиків синього, з набором зошитів, які їм будуть необхідні вже з 1 вересня.
Крім того, для родин школярів у Хмельницькій дитячій школі мистецтв влаштували концерт. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.